Вітаю на нашому майстер-класі. В попередньому відеоролику ми розглядали схему підключення прохідного освітлення, де ми керували з декількох місць. Нагадую, що це зручно використовувати на сходах, коридорах, кімнатах та і так далі. Сьогодні пропоную продовжити цю тему на прикладі управління через імпульсне реле з декількох місць. В першу чергу розглянемо потрібне нам обладнання. Кнопкові вимикачі без фіксації. Кількість вимикачів не обмежується. Їх перевага є в тому, що так як контакт при натисканні не фіксується, ток по них проходить тільки в момент, коли ми натискаємо на клавішу. Нагрузка є мінімальна, ми можемо використовувати тонкі провода, тим самим заощаджуючи на матеріалі. Імпульсне реле або бістабільне реле – це комутаційний пристрій, що призначений для керування електричними споживачами, який працює наступним чином. При подачі напруги на катушку під дією електромагніту вбудовані контакти реле змінюють свій стан. Наприклад, із відкритого положення переходить в закрите і навпаки, з закритого переходить в відкрите. Тепер можемо переходити до підключення схеми. Нульовий провід підключаємо до лампочки. Та запускаємо катушку нашого реле через контакт А2. Фазний провід потрібно підключити до одного із силових контактів, контакт 1. І також підключаємо до нашого вимикача. Решту вимикачів підключаємо послідовно, так як показано на схемі. Тепер контакти, які виходять із вимикачів, також підключаємо послідовно.
Та під'єднуємо до котушки. Тепер нам залишається тільки підключити вихід з реле контакту 2 з лампочкою та провірити схему. Дякую за увагу!